Як правильно віджиматися? Отже, стаємо на коліна. Постановка ніг не важлива. Що важливо при віджиманні? Не розбити обличчя, іншими словами, писок, морду і є ще таке слово. Ну, це ми не будемо казати, тому важливо при віджиманні з підручних засобів робимо що? Страховочку, складаємо кофточку, флісочку і прямо під обличчя. І далі упор на руки. Все, опускаємося, опускаємося, опускаємося. Все. Готово. Чекаємо. Відпочиваємо. Якщо важко, можна трошки подрімати. І так можна віджатися тисячу раз за певний період часу. Не дякуйте, бережіть себе, своє здоров'я, тренуйтеся правильно. Ну-ка.